Ви правильно підняли питання, що робити з людьми, які, які сприяють і аплодують цьому руському міру в різних проявах, починаючи від ріелтора, закінчуючи людьми, які очолюють окупаційні адміністрації. На мою думку, там потрібно прийняти зміни до закону і заборонити проводити вибори на цих територіях, якщо, дай Боже, ми їх швидко деокупуємо, неважливо, головне, що ми їх деокупували. Як мінімум років двадцять. За цей час потрібно дійсно провести люстрацію тих, тих людей, на чиїх руках є кров українців, треба садити за грати і надовго довічно, а ті, які просто колаборанти, щоб не витрачати на них державний ресурс наших в'язниць, просто депортувати до Росії. І хай вони там далі свій руський мір розвивають.
А Росія не буде їх приймати.
А нам по барабану. За...
Ну що, як?
Як? Чемодан за кордони пішов гуляти?
Ні, куди за кордон?
В Росію.
Так,
А куди ж їх ще? Ви ж руський мір нав'язуєте, йдіть туди, в тайожний свій.
а якщо вони громадяни України?
А нам по цимбалам. Якщо ти, ну, нащо витрачати? Ти колаборант. Це кримінальна стаття. Навіщо брати людину, витрачати на неї державні ресурси, годувати у в'язниці, коли вона вийде з цієї в'язниці і скаже, я чистий, давайте знову жити по-другому.
Пане Горковенко, чи ви мене не зрозуміли? Що... Ви, я з юридичного боку, от є громадянин України.
Ну і що?
Він, е, е, саджати його, ну, нема там доказів, але щось таке.
Чому нема? Чого нема доказів? Є докази.
Ні, ну і як це? Посадити у літак який? Як?
Як який літак прийшов до, до командно-пропускного пункту на кордоні з України, з Росією, сказати, чоловіче, твій напрямок туди. І все.
І що? І росіяни його впустять?
А нам все одно. Хай що?
Як? А тут стоять вже кореспонденти європейських видань, які будуть казати по...
Ну, хай стоять. Пане Матвію,
Ні, ну слухайте, е, е, емоції...
пане Матвію, з чистими, з чистими ручками ми не зробимо наші перемоги.
Вон...
Не буває чисто, ідеально чистої перемоги. Не буває. А як робити? Сказати, ізвініть, пожалуйста, а не було би ви такі вічливі, щоб зробити щось не те. Так нас пошлють на три букви, саме ці люди.
Згідно Конституції України не можна, не можна полишити громадянина громадянства, якщо у нього одно єдине.
На Конституції ці люди наплювали. Не можна. Чому не можна? Можна. Людина, згідно міжнародного права, стає апатридом. Людина без громадянства.
Добре.
Я прекрасно цю тему знаю, конституційне право вивчав.
Добре, нема проблем.
Розумієте, ви...
І Захід спокійно на це подивиться.
Звичайно, ні. Звичайно, Захід буде викликати бурну стурбованість. Він буде занепокоєний.
Да.
Та люди, та пішли ви під три чорти. Ви так занепокоювалися, що в нас вже двадцять відсотків території немає.
Зрозуміло.